Дорогу аграріям у Маріуполі вдруге відкрилась виставка ярмарок сільськогосподарської техніки та обладнання «Єврорегіон Донбас дві тисячі тринадцять». Продукцію та техніку привезли з Донецької, Луганської, Ростовської та Воронезької областей. Саме ці території зараз об'єднані у Міжнародну асоціацію «Єврорегіон Донбас». Крім того, виставка зібрала провідних спеціалістів сільськогосподарської галузі, які обговорювали майбутні плани розвитку.
Навіть погана погода не стала на заваді. Урочисто та святково відкрили у Маріуполі виставку ярмарок «Єврорегіон Донбас-дві тисячі тринадцять», на якій виробники агропромислового сектору зі всієї України та Ростовської області представили свою продукцію. Товар виявився найрізноманітнішим, починаючи від елементарних продуктів харчування та закінчуючи екзотичними видами мистецтва та сільськогосподарською технікою.
Это огромное количество и трактора, и э, сеялки, и э, опрыскивающая техника и так далее. Э, Оборудование для э, э, с- занятия агропромышленным комплексом, то есть это и поливочные системы, э, и удобрения, и комбикорма. То есть э, ассортимент продукции увеличился. Увеличилось и количество участников.
Якщо минулого року свою продукцію на ярмарку представили триста учасників, то цьогоріч – шість сотень. У ярмарку могли взяти участь всі, починаючи від дрібних сільгоспвиробників і закінчуючи представниками середнього бізнесу. Олексій – професійний бджоляр, на ярмарок привіз майже всі види продукції.
Там, где подсолнечник, да, он ценен тем, э, что он э, м, питает сердечную мышцу. Такой мед, значит, прекрасный для гипертоников и сердечников. Прекрасный мед такой. Э, Мед, где а, с акацией, да, прекрасный для... м, э, В нем содержится фруктоза преобладает. Это прекрасный мед для диабетчиков, престарелых, ослабленных, для грудных детей даже.
Були представлені товари найрізноманітніших напрямків агропромислового сектору з усіх областей України та Ростовщини. Ціни, як зазначають спеціалісти, виключно від виробника.
Важно, что к нам приехали наши ростовские друзья торговать. И важно, что они и у нас почерпывают, а мы у них узнаем. Мы же тоже э, учимся, когда мы у них приезжаем и э, изучаем их опыт.
З пустими руками з ярмарку пішов мало хто. Навіть найвибагливіші покупці знайшли щось для себе.
Покупаем сахар для себя, купили колбасу, купили э, мойву. Цены нормальные, нормальные, сносно. Можно терпеть это все очень хорошо даже.
Я здесь уже не первый раз, хотя очень далеко мне добираться. Но я, цены здесь намного ниже, чем и в супермаркетах, и на рынке. И ну как, скупилась, много кое-чего взяла. И мясную продукцию, и молочную купила. Муки сейчас еще возьму. В общем, наберу все три сумки.
Крім того, виставка ярмарок сприяє і міжнародній співпраці.
Мы живем на одной земле, на прилегающей друг к другу территории. И то, как э, будет построено наше общение, как будет построена торговля, будет зависеть э, то, как мы будем дальше жить.
Цього року проведення ярмарки виставки «Єврорегіон Донбас» ознаменувалося відкриттям ряду важливих об'єктів інфраструктури ринку, серед яких павільйон для торгівлі рибою, м'ясом та майданчик для торгівлі з автомобілів. Крім того, урочисто відкрили і торгівельний центр та митне сховище, яке повністю укомплектовано співробітниками митниці. Це дозволить прямо на ринку розмитнювати товар, що має скоротити тривалість процедури та здешевити її. Олена Сушкова, Олексій Костюк, програма «Регіон».
Забезпечити якісні умови життя людей незалежно від місця їх проживання – першочергове завдання органів влади на місцях, яке поставив президент України. Ця ініціатива активно втілюється в життя як на національному, так і на регіональному рівнях. Такі кроки є і на Донеччині. Наприклад, цілодобове водопостачання в селищах Талаківка та Грунтове, відкриття перинатального центру у Маріуполі, перевірка роботи сміттєсортувальної установки та підготовка шкіл до зими у Димитрові.
Другий перинатальний центр відкрили на Донеччині у Маріуполі у рамках національного проєкту «Нове життя». У цьому перинатальному центрі другого рівня надаватиметься спеціалізована допомога не тільки маріупольським жінкам, а й породіллям п'яти прилеглих районів – Волноваського, Тельманівського, Володарського, Новоазовського та Першотравневого.
Перинатальные центры второго уровня, у нас их будет всего семь. И просто, знаете, в таких крупных городах, как Мариуполь, он обязательно должен быть. Кроме всего прочего, мы запланировали закупки сюда, вот во все перинатальные центры второго уровня. Это нового обор- оборудования для родильных залов. Мы запланировали покупку новых кроваток для малышей, удобных, именно вот таких вот прозрачных, чтобы, ну, было видно.
Нове обладнання в інтенсивній терапії, реанімаційні місця для новонароджених і все це, аби допомога була максимально швидка та ефективна. Обладнання для центру обійшлося майже у дев'ять мільйонів гривень з обласного бюджету. Ремонт зробили за кошт місцевої казни та спонсорської допомоги.
Прекрасный ультразвуковой аппарат, мозг, сердце, внутренние органы ребенка.
То есть вся диагностика здесь.
Абсолютно.
Для сімдесятип'ятирічної Олександри Афанасьівни сьогодні особливий день. У її селищі Грунтове нарешті відкрили водовод. Тепер водна проблема мешканців більше не турбуватиме. Близько п'яти тисяч чоловік із Талаківки та Грунтового будуть забезпечені якісною питною водою.
Дуже важно. Теперь день и ночь у нас вода. Спасибо большое.
Вода была подвозная. В какие-то дни, в часы в определенные воду подвозили, и жители этим пользовались. Или ходили к общественным колодцам или к соседям с ведрами.
Довжина водоводу Талаківка-Грунтове майже одинадцять кілометрів. Загальна вартість будівельних робіт із прокладання мереж водопостачання в дві черги склала одинадцять мільйонів гривень. Водичку з водоводу скуштував Андрій Шишацький, який завітав у гості на свято. Проблема переробки сміття відтепер не турбуватиме мешканців Димитрова та Родинського. Тут почав діяти сміттєсортувальний завод. Поки що його потужність складає лише п'ятдесят відсотків від планової, але завдяки співпраці між владою, що виконує президентські ініціативи щодо покращення життя людей, та приватними підприємцями, у подальшому об'єми переробки сміття планують збільшити.
Завод предназначен для переработки твердых бытовых отходов, и э, его основная цель и задача – это выброс, вернее, отбор тех Того сырья, которое используется вторично, а остальное захороняется на свалке. Тем самым мы уменьшаем э, количество мусора, захороняемого на полигоне, и увеличиваем, соответственно, срок службы этого полигона.
Завод приносить користь не лише екології, це також робочі місця для населення та додаткова копійка у бюджет. Перевірила обласна влада у Димитрові хід ремонту у десятій загальноосвітній школі. Тут відкрили нову бібліотеку з комп'ютерами та доступом в інтернет. Утеплили фасад будівлі, відремонтували деякі класні кімнати та встановили нові пластикові вікна. Завдяки утепленню лише за перший навчальний рік місту вдалося скоротити витрати на опалення школи більш ніж на двадцять п'ять відсотків. Катерина Щугорова, Данила Ширшиков, В'ячеслав Вендичанський, програма «Регіон».
Серед найбільш знакових подій, які цього тижня відбулись у регіоні, завершення святкування тисяча двадцятип'ятиріччя хрещення Русі. З цієї нагоди на Донеччині побував блаженніший Володимир, митрополит Київський та всієї України. Православні віряни краю мали змогу відчути на собі благодать чудотворного образу Касперівської ікони Божої Матері. Соборну площу прикрасив пам'ятник Андрія Первозванного. А під час урочистої академії вручили нагороди Української православної церкви. Єдиним медіапредставником серед нагороджених організацій стала Донецька обласна державна телерадіокомпанія.
Не будемо брати на себе невдячну роль істориків, які вже не одне століття сперечаються, відколи вважати Русь охрещеною. Приймемо традиційне трактування, мовляв, сталося це влітку дев'ятсот вісімдесят восьмого року за правління Володимира Великого. тисяча двадцять п'ять років по тому непросту місію утвердження справи київського князя продовжує його тезка Володимир митрополит Київський всієї України, причому цього тижня на Донеччині. Так, вісімнадцятого вересня за участі предстоятеля Української православної церкви та п'ятнадцяти архієреїв відбулося освячення нижнього храму Богоявленського кафедрального собору у Горлівці, названого на честь новомучеників та сповідників Руської церкви. Богослужіння відбувалося у присутності Касперівської ікони Божої Матері. Того ж таки дня чудотворний образ прибув до Свято-Преображенського собору у Донецьку. Після цього блаженніший відбув до Києва.
Блаженнейший же он не совсем здоров, он находится под наблюдением врачей. Недавно он полтора месяца перенес еще одну операцию, поэтому ему нужен определенный режим. Но он с радостью сюда прибыл и принял участие в начале торжеств.
А вже дев'ятнадцятого вересня соборну площу прикрасив пам'ятник апостола Андрія Первозванного. Митрополит Донецький та Маріупольський Іларіон освятив його вже на постійному місці перебування. А пізніше пояснив представникам ЗМІ, що вибір щодо увіковічнення у шахтарській столиці саме цього святого далеко не випадковий.
И вы знаете прекрасно о том, что было благословение Киева, что Андрей Первозванный предсказал Что будет здесь город большой, и в нем же множество церквей. И то, что сегодня случилось.
Основний обсяг робіт здійснили за останні три місяці. Сама скульптура виконана з бронзи. Її висота понад чотири метри, вага три з половиною тонни. Очільники області впевнені, що регіону допомога настільки могутнього святого не завадить.
Я хотел бы прежде всего поздравить всех э, с праздниками, с праздниками на нашей земле тысяча двадцатипятилетия крещения Руси. А что касается а, освящения памятника святому апостолу Андрею Первозванному, а меня, для меня это очень волнительно, потому что меня нарекли в честь этого святого.
Очень приятно, что э, развитие Донецкой э, области у нас происходит вместе с развитием духовности, с развитием культуры.
Трохи пізніше, під час урочистої академії у Центрі слов'янської культури, діячі Української православної церкви наголосили на неабиякому прогресі християнських цінностей в Донбасі за останні десятиліття та нагородили орденом на честь ювілею хрещення Київської Русі дружину президента України Людмилу Янукович.
Дорогие мои, я вам желаю приятных впечатлений и вынести отсюда вот просто пасхальную радость. Еще раз всем большое спасибо. Служу Богу и людям.
З благословення Блаженнішого Володимира нагородили й колектив Донецької обласної державної телерадіокомпанії. Наш канал нагороджено орденом святого благовірного князя Ярослава Мудрого.
Безусловно, любую награду получать приятно, а тем более орден, который приурочен к великой дате – юбилею Крещения Руси. Тот цивилизационный выбор, который сделал князь Владимир более тысячелетия назад, безусловно, повлиял не только на судьбы украинского народа, но и на судьбы братских славянских народов. Во многом именно христианство повлияло на развитие цивилизации на наших землях. Достаточно вспомнить хотя бы славянскую письменность, возникновению которой мы обязаны святым Кириллу и Мефодию. Что касается современной Украины, то именно православная церковь стала оплотом ее молодой государственности, центром развития культуры и духовности. Донецкая областная государственная телерадиокомпания имеет давние партнерские отношения с Донецкой епархией. Священнослужители – частые гости наших культурологических и просветительских программ. Программу «Дорога к храму», которая выходит уже не одно десятилетие, мы производим вместе с Донецкой епархией по благословению митрополита Илариона. Безусловно, получить орден с формулировкой «за заслуги перед Украинской церковью» для всего нашего коллектива большая честь и ответственность. Мы искренне признательны за такую высокую оценку нашего скромного труда.
Вместе с тем я хотел бы сказать, что Украина – это светское государство, которое подразумевает свободу совести и свободу вероисповедания. Соответственно, эфир государственного телевидения и радио открыт для представителей всех конфессий, и не только христианских. Главное, чтобы они несли в мир идеи гуманизма и просвещения.
Відзнаки отримали і численні православні громади, а також установи, підприємства та організації.
Донбаський державний педагогічний університет.
Зокрема, Донецька облдержадміністрація, Донецька обласна рада, п'ять міських рад регіону, в якому сьогодні сімсот приходів та безліч храмів.
Орденом святого апостола Андрія Первозванного нагороджується
До речі, ще до початку церемонії нагородження донецький міський голова Олександр Лук'янченко розповів нашій знімальній групі, що храм Петра і Февронії на території Центру слов'янської культури повноцінно служитиме православним вже за два роки.
Горлівська міська рада.
Сергій Молотков, Євген Отраднов, Павло Чуприна, програма «Регіон».
І це була остання інформація у нашому випуску. Залишайтеся з нами. За повідомленням синоптиків Донецького регіонального гідрометцентру, у неділю двадцять другого та понеділок двадцять третього вересня очікується хмарна погода, подекуди дощитиме. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів на секунду, пориви до п'ятнадцяти-двадцяти. Температура повітря по області вночі плюс сім, плюс дванадцять, вдень від одинадцяти до шістнадцяти вище нуля.